Змагання серед підрозділів енергозбуту компанії відбувались вперше, але, незважаючи на це, боротьба за перемогу точилась до останніх етапів.
Зональні змагання показали доволі хороші результати, і ми надіємося, що на фінальних змагань, коли тут дійсно кращі із кращих, ці результати будуть ще кращими.
До фіналу вийшли міські реми Житомира, Бердичева, Новоград-Волинського та Коростеня і Зарічанський РЕМ. Перший етап змагань теоретичний, інші п'ять – практичні.
Під час проходження практичних етапів змагань учасники намагаються відтворити абсолютно всі дії, враховуючи різні нюанси та деталі, адже саме такі дрібниці іноді вартують людині життя.
Саме тому практичні етапи були максимально наближені до реальних умов.
Даний етап виконується під напругою 380 вольт. Фактично всі роботи виконуються як в діючій електроустановці, всіма засобами захисту і з усіма вимогами охорони праці.
Головна мета змагань – набуття досвіду, адже технології розвиваються, збільшується об'єм робіт. Крім того, удосконалюються методи крадіжки електроенергії. І тепер споживачі не просто накидають на лінії.
Нет, все довольно сложнее.
Про те, як сьогодні крадуть енергію, розповідати не будемо, але розповімо про те, яким було завдання на змаганнях.
Потребитель будет пользоваться магнитом, значит, индикатор сработает, а согласно этого индикатора здесь должна быть буквочка А. Она пропала, это означает, что он сработанный.
У таких випадках реакція абонентів може бути різною.
Попадають на гроші, тому реакція зразу відбувається миттєво. Як би сказати, представників не люблять. Хто ворує, той нас не любить. Хто не ворує, залюбки нас везде запускають.
У напруженій боротьбі перемогу здобула бригада Житомирського РЕМ, хоча результати змагань були досить щільними і різнились кількома балами.
Було дуже тяжко, було дуже пізнавально, скажімо так, тому що побачили і свої дійсно слабкі місця, які в нас є на роботі, якими ми займаємося кожен день.
Я хотів би подякувати всім керівникам районних електромереж за те, що підтримали дану ідею, дану пропозицію. Подякувати голові правління Анатолію Володимировичу за підтримання ідеї проведення змагань.